BMW вкрала мотор у команди Williams Formula 1? Що? У 2000 році BMW стала постачальником моторів для команди Williams. Їхні V10 мотори серії P80, 82 і 83 були потужніші за легендарні мотори Ferrari, що дозволяло Ральфу Шумахеру займати подіуми, демонструючи Міхаелю, хто тут старший брат. Трилітровий атмосферний V10 розвивав близько 870 кінських сил при 19 тисячах обертів. За цим двигуном стояв геніальний Поль Роше, інженер BMW Motorsport ще з 80-х. А для Williams він об'єднав команду, яка створила один з найкращих V10 свого часу. Паралельно в BMW визрів ще один амбітний проект M5 E60, який мав затьмарити і Mercedes AMG, і Audi RS. Потрібен був мотор, який відчувався б як формульний, але зміг існувати в бізнес-седані. Тому до розробки S85 була залучена команда М-підрозділу Поля Роше. Маркетологи були в захваті. Під капотом мав з'явитися абсолютно новий двигун, до якого BMW застосувала ті самі технології лиття і обробки, що й до формульних. Але чому ж вони не поставили формульний двигун в серійне авто? Тому що двигун з ресурсом 400-800 км, якого вистачало на одне-два гран-прі, не прижився б навіть у спортивному седані. Тим більше, для кожного запуску ніхто б не наймав команду механіків, щоб ті нагріли масло і залили його в мотор.
Так, M5 E60 отримав 5-літровий V10 з технологіями F1, квазісухим картером та 10 індивідуальними дросельними заслінками, що давали миттєву реакцію на газ. А надлегкі колінвали розподільчі вали з подвійною системою Ванес дозволяли двигуну розвивати більш ніж 8 тисяч обертів на хвилину, видаючи при цьому 507 кінських сил. Це був не болідний V10, але з характером і звуком F1 2000-х, який розганяв водія М5, як і пілота боліда, далеко за 300 км на годину. Якщо сподобалось відео, підпишись, тут буде ще більше цікавих історій.